Друзі, всім привіт! Багато запитань було на рахунок двигуна, чи буде якийсь двигун від Юпітера в продажі. Ось, будь ласка, до вашої уваги. Це проект Фенікс, двигун Іж Юпітер п'ять. Він повністю відремонтований, повністю відреставрований. Значить, в нього встановлені поршні від Suzuki T S сто вісімдесят п'ять хорошої якості. Це не ложки, це дійсно хороші якісні поршні. Колінвала на шатунах Ч З сто сімдесят п'ять. Встановлена безконтактна система запалення, е, безконтактна система запалення на два контури, що в принципі дуже важливо. Новий моторний ланцюг, новий вал К П П, новий вал кікстартера. Це все відрегульовано, виставлено, нічого крутити не потрібно. Карбюратор П В К тридцять два, на жикльорах уже повністю це все виставлено, тільки необхідно буде обогащення смісі підрегулювати. Значить, кому цікаво, хто хотів собі подарунок під ялиночку, ось, будь ласка, можна придбати цей двигун, його ціна сорок тисяч гривень. Територіально знаходиться в місті Полтава, можлива відправка по території України. Двигун повністю, наголошую, повністю перебраний до кожного болтика. Тому працювати він буде так, як треба. Ну і наступне відео далі показую, як він працює. Кому цікаво, пишіть в приват або коментуйте. Всім доброго дня! До вашої уваги двигун Іж Юпітер п'ять повністю після капітального ремонту та відновлення показую його роботу та звук відповідно. Це проект Фенікс, даний двигун в продажі. Включаємо зажигання заводу. Камеру я спеціально поставив спереду, а не ззаді, щоб вихлоп не закривав весь звук. Моторчик шепче.